Депутати Київської районної ради Полтави зібралися на позачергову сесію. Привід – судовий процес у Росії над Надією Савченко. На думку чиновників, керівники держави не докладають необхідних зусиль для її порятунку.
Повернення Надії Савченко для деяких політиків сьогодні не так і важливо, тому що вони дбають про свої рейтинги. Це зашкодить їхнім рейтингам. І краще всього ходити і піаритись, ніж добиватися чітких дій з боку уряду, з боку президента, з боку голови Верховної Ради і таке інше.
Полтавський правозахисник Василь Ковальчук, який самотужки визволив із полону не один десяток воїнів, впевнений, що перемовини могли давно пройти успішно, та їх навмисно зривають.
Що ви перша ланка е, депутатів, якраз та, яка точить нам зуб. Я думаю, ви приймете таке рішення і, можливо, На превеликий жаль, е, коли е, була домовленість Суркова, через Суркова е, Безлер домовився про обмін двох їхніх ГРУшників на нашу е, Надію. Вийшов на екран, є такий Триндіт, Тендіт, е, радник С Б У, і заявив про те, що за е, Надію вимагають про- прохід на Крим. Бред сивої кобили, вибачте за відвертість.
Депутати відправили звернення до президента України, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради з приводу звільнення Надії Савченко. Рішення прийняли одноголосно.